Себе. Давно я не була в прямому ефірі, і ось так він вийшов у мене спонтанно. Останнім часом я дуже багато навчаюся і заодно багато відпочиваю. І один з таких інсайтів, я думала, що це нормально для всіх людей, що люди знають, чого вони хочуть. Люди знають, як вони себе почувають. Але працюючи з клієнтами, я зрозуміла, на питання, що ти насправді хочеш, 90% людей не знають відповіді. Багато наших бажань навіяні кимось. Багато наших обмежень навіть не наші, а наших батьків, наших вчителів, наших друзів. Багато наших страхів також не наші. Дуже багато у нас іде травм по роду, які ми на собі несемо. І от, читаючи таку цікаву книжку «Це почалося не з тебе», там дуже багато тлумачень, чому саме так виникає, чому травми дідів, батьків можуть проявлятися у нашому житті. Багато людей несвідомо їх на себе набирають. І так само, по прикладу старших поколінь, не звертають на себе уваги. Коли їм погано, стараються випивати таблетку або взагалі почати щось робити, щоб тільки не чути себе. І коли ми не чуємо себе, ми втрачаємо контакт з тілом. Ми не відчуваємо задоволення, задоволення від життя, задоволення від простих речей, від світла, від сонця, від подиху вітру, від душу, від води. Єдине, що в більшості залишилося, це стандартні задоволення для багатьох, такі як їжа, секс, і це основні задоволення, які має сьогодні людина. Тому що інших задоволень вона не розглядає, бо не чує свого тіла. Коли ми щось робимо для себе, то в більшості людей це роблять, бо треба. Треба гарно виглядати, значить, треба на свою оболонку звернути увагу. Треба добре заробляти, щоб гарно вдіватися. Знову ж таки, думаємо про зовнішній вигляд, про оболонку. А те, як почуває себе наше тіло, Ми не чуємо, поки нас воно не вкладе в лікарню або не почнеться якась хвороба. І для мене дійсно місяць червень був дуже трансформаційним. Початок липня у мене був ретрит, де я працювала з чудовими дівчатами, де робили багато практик. І далі, спілкуючись з людьми, спілкуючись з клієнтами, я зрозуміла, що в більшості людей стоять заборони на щастя і заборони на дозвіл собі відпочити, заборони собі на дозвіл отримати задоволення, заборони на дозвіл виглядати так, як я хочу. Розкажу дуже простий приклад. В моїй родині дуже актуально стояло питання чистоти і мало бути все поглажене. Одяг випрасований, наглажений, білизна наглажена, тобто все в нас мало бути наглажене. І я ніколи не любила оцієї глажки, це для мене була сильна рутина, але взяти просто футболку і вийти на вулицю непоглаженою для мене було таке табу. Мені здавалося, що всі на мене будуть дивитися і тикати пальцями, що ось вона не погладила футболки. І я думала, що ці бар'єри, ці страхи я пропрацювала до вчорашнього дня. Вчора я поспіхом теж дістала футболку, вділа її, не погладивши, вийшла на вулицю. І поки на вулиці людей не зустрічалося, я йшла собі вільно. А коли назустріч йшла мені старша пара, тобто на молодь я, в принципі, не реагувала. Коли йшла багато старша пара, мені стало ніяково, що я не в попрасованій футболці. І мені автоматично піднялась рука якось себе прикрити, бо футболка в мене була не попрасована. І я зловила себе на тому, що я роблю прасування не тому, що я хочу, а тому, що я заслуговую, вислуговуюсь перед кимось. І оця стара пара показала мені, що я, хоч в мене нема давно дідуся з бабусею, нема давно моїх батьків, але я далі продовжую робити те, до чого вони мене, так би мовити, навчали, заставляли, щоб заслуговувати перед ними повагу. І так більшості людей багато речей, на які не звертають уваги, які роблять на автоматизмі, вони роблять, щоб заслужити перед кимось.
Перед батьками, чоловіками і так далі. Тобто ми переважно не живемо своє життя, не живемо так, як ми хочемо, а живемо, щоб догодити комусь. І це стосується більшості жінок. Чому? Тому що з дитинства нас вчили: ти же дівчинка, ти маєш, ти же дівчинка, ти повинна, ти же дівчинка, стули ножки, ти же дівчинка, обтяни платічко, ти же дівчинка, сядь тихенько. І це нас вчили постійно. І дуже багато жінок мають проблеми з самовираженням. Добре, якщо це в пубертатному періоді, коли проходить оцей підлітковий бунт, жінка могла виразитися. А коли сім'я була надто строга, ця дівчинка за самовираження могла бути фізично наказана, морально наказана, і вона закривалася. І багато таких підлітків, які не бунтували, які не прожили цей бунт, проживають бунт в 30, в 25, в 40. А є такі, що ніколи його не проживають і все життя будуть пригнічені, будуть жити в цій програмі жертовності, комусь догодити, комусь подати, зробити все, лиш би мене любили, лиш би бути потрібному. І ця програма довгий час жила в мені, і так само дуже багато ще десь відголосків її є, які вже я навчилася відслідковувати. Отже, коли ми відслідковуємо ці програми у себе, ми можемо їх аналізувати, ментально відпускати, віддавати власникам цих програм. Тому що дуже багато програм, які я вислідковую, на запитання самій собі, у кого я її взяла, виникають ті чи інші постаті людей, яких вже навіть і нема на цьому світі. Але я далі продовжую обслуговувати їхню програму, яку в них взяла. На це зливається енергія, тому що коли людина блокує себе, коли вона не є собою, вона зливає дуже багато енергії, сили, життєвого ресурсу. І люди, от кажуть, старша вже немає сили. Немає сили не тому, що вона старша, а тому, що вона несе на собі кучу оцих блоків, що спазмують, зажимають її як панцир, обмежуючи рухи. Адже всі наші страхи, навіть негатив, який ми зараз його дуже багато набираємо на себе, ми несемо в своєму тілі. І якщо не очищати себе від негативу, не скидати це все з себе, не очищати себе духовно, фізично, ментально, ми поростаємо як панцирем навколо, який обтяжує нас. Про яке тут задоволення може йти мова?
А жінкам взагалі задоволення для них це, ну так би мовити, в більшості табу. Тому що зачастую багато жінок імітують оргазми, і тут вже не секрет. Чоловіки думають, що всі жінки оргазмічні, якщо взяти по статистиці, тільки 30% жінок отримують оргазми, остальні симулюють його. Чому симулюють? Тому що а. Бояться сказати, що вона не отримує задоволення. Чому? Тому що боїться, що про неї чоловік подумає, що вона якась не така. Б. Жінка не знає, як для неї добре, тому що є табу вивчати своє тіло, і жінка надіється, що от чоловік десь там знайде її точки, і вона буде отримувати задоволення. Тому що в багатьох дівчаток були строге виховання. Це вже сучасна молодь, як я вже спілкувалася з молодими людьми, які виховують дітей, вони краще, правильніше пояснюють дітям, що таке сексуальність, що таке чуттєвість, що таке задоволення, що таке їхні інтимні органи, і знайомлять вже це з дитинства. Моє покоління, трошки старше, трошки молодше, ця тема була табу вдома. Рідко які батьки пояснювали дітям, що таке сексуальне виховання. І тому в багатьох дівчатках вони навіть не знають, як їм добре. Вони не дозволяють собі отримувати задоволення, вони не дозволяють собі відчувати своє тіло. Отже, коли ми не чуємо свого тіла, коли ми не знаємо, що ми хочемо, як ми його почуваємо, як нам добре, то про які життєві задоволення може йти мова? Я зараз не говорю про секс, я зараз говорю про інші життєві задоволення, такі як дозволити собі відпочинок, дозволити собі просто полежати з книжкою, дозволити собі просто прогулянку без цілі, дозволити собі масаж, ванну свічами, будь-що, що дає вам кайф. Сядьте і подумайте, напишіть хоча б 5 пунктів, які приносять вам задоволення. Чому багато в нас жінки набирають лишню вагу, а потім мучають себе дієтами, а потім знову заїдають стрес? Тому що саме в їжі, от невдоволення собою, багато жінок, скажімо, отримує задоволення від їжі і починає заїдати стрес. Мозок для того, щоб сам себе не їсти, починає споживати їжу. І я теж не раз відслідковувала в себе, коли я не розуміла, що я хочу, як я себе почуваю, що відчуває моє тіло, часто переїдала і набирала вагу, потім старалася її якось скидати, обмежувала себе в їжі, потім знов зривалася. Тобто це от таке було коло постійне, такий коловорот, тому що Я не дозволяла собі задоволення від життя. Бо для мене задоволення від життя дорівнювало покарання. Тому що в дитинстві, от коли маленькі діти пізнають себе, багато батьків мого покоління, старшого покоління, чуть молодшого покоління наказували дітей, бо рахували, що роздивлятися свої статеві органи, роздивлятися своє тіло, общупувати його, знайомитися з ним було погано. За це сварили, за це присоромлювали, зачастую присоромлювали при інших дітях, при дорослих інших. В моєму випадку це було присоромлення в садочку перед іншими дітьми, перед іншими вихователями. І тому я так само знаю в деяких своїх друзів, які ділилися зі мною своїми цими відчуттями, що в них теж те саме було, що їх наказували за те, що вони ознайомлювалися зі своїми органами, їх навіть фізично карали і казали, що вони це величезний гріх зачіпати себе в тих місцях, вивчати себе і так далі. Зараз молодь дає літературу для дітей. Дуже така є цікава книжка «Малечі про інтимні речі», де можна на картинках дітям показати, розказати, коли дітки цікавляться, задають питання про відчуття, про своє тіло, про різницю між тілом хлопчика і дівчинки. Тобто зараз це багато робиться простіше, а от покоління 35+ має певні питання з проявленістю, певні питання з дозволом собі на це життя, на кайф від життя, на задоволення. І як я вже казала раніше, що більшості для жінок це задоволення в їжі або в сексі. Інші задоволення ми просто собі не дозволяли. Ми обмежували себе в грошах. Ми старалися все для сім'ї, а якщо залишалося, тоді для себе. Чому багато жінок на себе жаліють? Жаліють купити кращу річ або купують щось при потребі, а не тому, що хочу. Коли ви останній раз купували щось собі, не через те, що треба, а просто побачила річ, і я її хочу, і я її купила. Задайте собі запитання, скільки в день ви робите речей, які приносять вам кайф?
От просто візьміть листочок, я завжди люблю розказувати практики. І зараз я вам кажу, візьміть просто листочок, розділіть його на дві частинки, на одній стороні напишіть, що ви робите, бо треба, а на другій стороні напишіть, що ви робите, бо хочу. І ви побачите, що друга сторіночка, там, де я роблю, бо хочу, якщо ви назбираєте 5 речей, то буде дуже добре. А там, де треба, аби сторінки хватило. А ще ж ми любимо, дівчата, ввечері сісти і сказати: йой, день прийшов, а я нічого не зробила. І починаємо себе колупати, що я нічого не встигла. А якщо сісти розписати, що зранку до вечора ви робили, то точно листочка А4 не хватить. Просто ми настільки втягнуті в рутину, що ми забуваємо себе. А потім на старості ніби не жили. Ми не були тут і в моменті. Ми дбали про сім'ю, дітей, чоловіка, роботу, а на себе в останню чергу. А для чого ми живемо? Для кого ми живемо? Я багато років працюю з людьми і в більшості, особливо жінок, і багато так само чоловіків, коли я пропонувала, кажу, робіть зарядку 5 хвилин хоча б ранком і 10 хвилин ввечері. І люди що мені відповідали, як ви думаєте? У мене немає часу. Уявляєте? За 24 години в людини немає часу на себе 15 хвилин. То для чого ми тоді живемо? Якщо ми 15 хвилин не можемо подбати про себе, про своє здоров'я, про своє тіло. Тіло, яке з нами від початку нашого життя і до кінця іншого в нас не буде. То чому ми звинувачуємо когось, щось в наших негараздах, якщо ми самі для себе не можемо приділити бодай годину в день? Півгодини в день на саморозвиток. Прочитати хоча б 10 листків не художньої літератури, а якоїсь розвиваючої. Хоча б 10 листків щодня. Зробити практику на 5 хвилин для того, щоб пізнати себе, або просто завести щоденник. Дуже класне терапевтичне письмо. Коли ви прокидаєтесь і перш ніж встати з ліжка, 5 хвилиночок приділити собі, взяти ручку, взяти блокнот чи зошит і написати, що ви почуваєте, Що би ви хотіли за цей день? Що, на вашу думку, вам заважає? І виписати це все. Чому дуже важливо це терапевтичне письмо? Коли ми пишемо, в нас іде потрійна концентрація. Тобто наш зір, наш мозок і наша рука об'єднані. І вже научно доказано, що виписування проблеми зменшує свою проблему. Виписування бажань допомагає знайти шляхи до його здійснення. Виписування мрій дає можливість на її реалізацію. Але нам вигідніше просто нити, ходити і казати, в мене нічого не виходить, я нічого не можу. Я роблю, роблю, і в мене нічого не виходить. А коли починаєш аналізувати свої думки, то ти постійно думаєш про себе «я не до». І твій мозок каже, окей, ти не до, будем далі не до. Ми розчаровуємося, коли в нас щось не виходить, і опускаємо руки. Ось, наприклад, я хотіла зробити майстер-клас по свічках, я його дала рекламу, розказала, що буду робити програмні свічки, але люди не відреагували. У кожного можуть бути свої причини. Комусь жарко, комусь от зараз дощ збирається, можливо, комусь дощ помішав, можливо, хтось боїться цих програмних свічок, бо думає, що я займаюся магією. Ні, я займаюся наукою. І науково доказано, що будь-яка проста дія, в яку ти вкладаєш особливе значення, вона стає магічною. От згадайте, як маленькі дітки, а в них може бути улюблена чарівна сумочка, улюблене чарівне платічко, улюблене взуття, в якому хлопчики там виграють футбол. А в дівчатка, наприклад, якщо вдівається платічко, то обов'язково їм щось дарують. Чому? Дитина несвідомо дає значення, особливий смисл тій чи іншій речі. Вона дає туди свою енергію. І ця енергія працює на неї. От так само і програмна свічка, і будь-яке, наприклад, чарівний камінчик, чарівне колечко і так далі. Дати туди енергію правильно, розумно, запрограмувати річ, і вона буде працювати на вас. Але це не значить, що якщо не прийшли люди, чи тебе не вибрали, чи твоєї продукції не купили, то з тобою щось не так. Ні. Допоки ти не почнеш вірити, що з тобою все ок, і не хтось визначає твою цінність, а ти сама чи сам визначаєш твою цінність, і тільки з цієї внутрішньої опори почнуться зміни.
Бо коли ти надієшся на когось, що хтось дасть, хтось прийде, хтось допоможе, ти перекладаєш власну відповідальність за власне життя на когось. І, відповідно, не будеш отримувати результату. Тому що зовнішні опори, вони хиткі, а внутрішня опора, вона надійна. А щоб мати цю внутрішню опору, треба навчитися чути себе, чути свої бажання. Я завжди своїм клієнтам рекомендую, як навчитися звертатися до свого тіла, як навчитися чути себе, потреби свого тіла, що воно хоче, що воно почуває, яку емоцію зараз виражає, адже будь-які емоції ми відчуваємо тілом, то трепетом, то мурашками, то дискомфортом, то тисненням, то болем, але все через тіло. Тому дуже ще одна проста практика, яку я рекомендую всім своїм учням, це 5-10 разів в день. Зупинитися і просто запитати, а як я себе почуваю? І дати собі відповідь, а що я зараз насправді хочу? І, звичайно, що перші рази, навіть тиждень, когось 5 днів, когось 10 днів, якщо давно втрачений контакт з вашим тілом, ви чути своє тіло не будете, відповіді не буде. Але коли ви систематично продовжуєте розмовляти з собою, дякувати собі. Хто нас коли вчив дякувати собі? Нас вчили дякувати всім, але не собі. Але ви в першу чергу маєте навчитися бути вдячна собі, своєму тілу, тому що воно служить вам 24/7. Навіть коли ви спите, ваше тіло працює. І щоранку ваше тіло піднімає вас на ноги. Ваші ноги несуть вас туди, куди ви хочете. Ваші руки роблять роботу, про яку ви думаєте. Ваші очі бачать, куди йти, і бачать прекрасне. А ваші губи промовляють слова. І це все завдяки вашому тілу. Тому про тіло треба дбати не лише тоді, коли воно захворіє. Хвороба – це вже крик тіла про допомогу. Навчіться чути його шепіт, тиху розмову. Не чекайте, поки воно починає волати. Починайте запитувати вже, а що ти хочеш, моє хороше? А як ти себе почуваєш?
І дозволяти собі відпочинок. Плануйте відпочинок, плануйте задоволення собі. Находьте час на задоволення. Находьте час, щоб дозволяти собі щось те, що приносить вам кайф. Надіюся, зустріч була вам корисна. Всіх люблю і до зустрічі!